Робить наш рубаючий каток. Навіть цеглу розрубує напополам без проблем. Зараз подивимося, які ножі. До речі, у нас тут вони прямі. Я не знаю, люди казали, треба не прямі, шахматні, ще якісь прямі ножі. Класно роблять. Взагалі шикарно. Рубають на невеличкі цурки, 12 см. Середня цурка. Я думаю, що це отлично. Отакі от апарати. Мені дуже вони подобаються. Люди замовили послугу. Робимо калим. Дивіться, які ножаки. Капітальні. Так що машина достойна. І погнав. МТ-зончику важко. І це ж, до речі, ми їх не наливали водою. Ще отработкою. Рішили так поки попрацювати. МТ-зончику і з такими нелегко. Ну, все рівно. Роботу робить він шикарно, друзі, шикарно. Звісно, до Хорша Культри далеко, але отакий результат. Орать можна і навіть сіять можна. При великому бажанню нормальна сівалка покладе сюди будь-яке зерно. Ось земелька яка. Дивіться. Пишіть, коментуйте.